Логарифм числа, властивості логарифмів. Завдання. Якому з наведених проміжків належить число логарифм 1 третьої за основою 2? Розглянемо, якому проміжку належить число 1 третя, так, щоб кожне число цього проміжку можна подати з основою 2. 1 третя приблизно це 0,3. Якщо бути точніше, це 0,3 в періоді. Ну, візьмемо, що це 0,3. Візьмемо число, яке можна подати з основою 2, але менше, ніж 1 третя. Це буде число 1 четверта. 1 четверта – це 0,25. І 1 четверта менше за 1 третю. І це найближче число до 1 третьої, яке можна подати з основою 2. Тепер візьмемо число, яке більше за 1 третю, і також можна подати з основою 2. Це буде 1 друга, 0,5. Чому саме такі числа ми обираємо? Ми можемо легко обчислити логарифм числа 1 четверта за основою 2 і логарифм числа 1 друга за основою 2. Запишемо логарифм 1 четвертої за основою 2, логарифм 1 третьої за основою 2 і логарифм 1 другої за основою 2. Логарифм 1 четвертої від 2 дорівнює мінус 2. Чому? Бо в що треба піднести двійку, щоб отримати 1 четверту, саме в мінус другий степінь. Логарифм 1 четвертої від 2 дорівнює мінус 2. Логарифм 1 другої від 2 мінус 1. Виходить, що значення логарифма числа 1 третьої за основою 2 буде лежати в межах від мінус 2 до мінус 1. В завданні питають, якому проміжку належить значення логарифма. Значить, значення логарифма 1 третьої за основою 2 лежить в межах від мінус 2 до мінус 1. У відповіді ми бачимо проміжок від мінус 3 до мінус 1, тому обираємо відповідь Б. Розв'яжемо це завдання графічним способом. Побудуємо графік функції y дорівнює логарифм за основою 2 від х, при цьому х більше 0. Складемо таблицю і знайдемо значення від 2, одиниці і 1 другої. Маємо 1, 0 і мінус 1. Побудуємо графік функції. Можна будувати схематично, враховуючи, що графік функції проходить через одиницю, і функція є зростаючою, оскільки в основі 2. По заданим точкам побудували графік функції логарифм від х за основою 2. Функція є зростаючою, оскільки в основі 2 і 2 більше одиниці. Позначимо на вісі іксів 1 третю. 1 третя приблизно 0,3. І через 1 третю проведемо перпендикуляр до вісі іксів до перетину з графіком функції. Отримали точку, в якій y значення дорівнює логарифм 1 третьої за основою 2. Подивимося, в яких межах лежить дане значення логарифму. Через 1 другу проведемо перпендикуляр до перетину з графіком функції і значення логарифма числа 1 другої за основою 2 дорівнює мінус 1. Візьмемо число 1 четверта, оскільки це число менше, ніж 1 третя, це 0,25. І через 1 четверту проведемо перпендикуляр до перетину з графіком функції. Бачимо, що даний логарифм дорівнює мінус 2, оскільки ми графік побудували точно. Запишемо, що логарифм 1 четвертої за основою 2 дорівнює мінус 2. Таким чином, значення логарифма від числа 1 третьої за основою 2 лежить в межах від мінус 1 до мінус 2. Таким чином, відповідь Б. Сподіваюсь, що інформація для вас буде корисною.